В даному випадку, там, де каркас, бачите, ми зробили так, що він йде в рівні, без нахльоста, не треба ніякого фрезерування. Дивіться, як чотенько виходить все. Все в одному рівні, немає ніякого перепада. А саме головне, що ви можете тепер тіньовий або в даному випадку карниз прикрутити безпосередньо до самого гіпсокартона. Бачите, і у вас нічого не лопає. Дивіться. Бачите? Нема ніяких фрезерувань, все чітко прикручено до металу. Але для цього треба укріпляти хорошо карниз. Якщо у вас таке примикання, значить ставте там, ну так як на профіль, через 80 см ставте підвіс. Або там ноніус, або ну, можна чим угодно прикрутити, ви бачили. Це такий карниз, що дозволяє прикрутити навіть профілю.